вісім декорчиків. Ламінована фаска. Ламінована і пресована. Альтернатива ламінату. Quickstep колекція Імпресів і Імпресів Ультра. Тиснення в регістр, напівматова поверхня, класичні декори під дерево. Це логічно, да? вісім відтіночків, восьмерка товщина, метр двадцять шість довжина планочки, сто дев'яносто два ширина, в упаковці два сто сімдесят дев'ять. Вологостійкий ламінат сімдесят дві години. Річка Vitality Ultra. Забув сказати. Дійсно якісно ламінована підлога. Вже доступна до замовлення. Яка Хюск Оак. Раз. тридцять другий клас. десять років для комерційних приміщень і двадцять п'ять років для побутових. Слідчий декорчик під селект. Ви подивіться, як він виглядає. Ну просто, ну, зараз треба от його відтіночок, він підсвітлює камера. От зараза, ніхто ж не хоче мені камеру нормально подарити. Камерон Оак. От такий декорчик просто. От такі декори вони є у Quickstep в колекції Signature. Такої подачі, ну він просто бомбезний. Бельгієць. Ціна дурняк за таку якість. десять років гарантія водостойкості йде. От у Quickstep такий варіант стоїть тисяча триста п'ятдесят. А тут на тобі снимати можна. Enhanced Oak. Ну, дуби, дуби. А тут під селект вже, ну, більше, вибачаюсь, під селект, під рустик. Є такі от вещи, перепад тональності. Ну, такі свіженькі декорчики, свіженькі, вони радують мене, звісно, радують. Емпорія Oak. Ну, гарнюній, ну, такий класний, спокійний. Повторюсь, напівматова поверхня. А це теж такий, нічого так. Алабама. Дуб Алабама. Тиснення в регістр, синхронна поверхня. Ну, як це все відчувається. А коли буде денне світло, він не буде лежати як пластмаса. Так, ще один декорчик у нас який. От так от виглядає він. От так от виглядає. Це у нас Middle, Midtown Oak. Midtown Oak. От. Кому треба, приходимо, замовляємо. Є знижечки, є доставочка, є безкоштовне зберігання на складі. Ось ще один такий відтіночок, доволі таки цікавий. Vitality Ultra Alma Oak. Ну, такий топовий декорчик. І от клас, клас. Тим паче плита А С п'ять. Він не такий жовтий, як на відео, він більш приємніший. От я ж навіть не знаю, як впіймати його це все. Ну, він більш під натуральний дуб і такий приємний, не такий зелений, як на відео. І от такий декорчик ще є, останній. Roach White Oak. Оце буде, мабуть, топчиком. Оце буде, мабуть, топчиком доволі таки. Ну, гарнюній, правда ж гарнюній і так далі. Коротше, за краще покриття до підлога сервіс.